Схоже, що Росія готується до нової холодної війни, а може і справжньої війни із Заходом. Інакше як пояснити шпигунський скандал у Великій Британії? Тамтешня розвідка зафіксувала дивні прилади, які передавали дані про переміщення атомних човнів його флоту Його Величності у Атлантиці. І знайшли їх лише тому, що гаджет викинуло на берег. А <clears throat> походження приладів, гадайте, звідки? А? Made in Russia.
Ну, така собі інтрига, не дуже інтрига. Ну, власне, згодом Британія попередила своїх громадян про ймовірні диверсії на електростанціях. Ворога не називають, але прогнозують вибухи, пожежі або несподівані поломки. І людям навіть радять зібрати тривожні валізки із запасом харчів і ліків на три доби. Що ж це за прилади у морі? Хто збирається занурити тумани Альбіону темряву? Деталі у сюжеті.
Європа готується до можливої війни і закликає громадян зібрати тривожні валізки, бути, як то кажуть, на поготові. І поки в Є С публікують список найнеобхіднішого, реальна загроза розгорнулася у водах Атлантики. Їх нашпигували датчиками стеження за підводними човнами Великої Британії. Це гідроакустичні буї. Хто і навіщо це зробив, британським військовим відомо.
Не повинно бути жодних сумнівів, що в Атлантиці вирує війна. Ми бачимо надзвичайну активність Росії.
У Великій Британії заявили, шпигунські пристрої слідкували за їх чотирма підводними човнами, що є носіями ядерних ракет. Датчики записували звуки двигунів. Технологія не нова, її застосовують ще з сімдесятих років.
То його гвинти, коли працюють, вони видають певну шумову картинку, яка є унікальною для цього корабля і за якою його можна розпізнати будь-де в будь-якому куточку Світового океану.
Ядерні субмарини зазвичай виходять на чергування вночі, занурюються під воду. Щоб виявити їх маршрут і кількість, використовують саме такі шпигунські пристрої. Вони ведуть розвідку і передають дані. Датчики скидають з літаків або човнів. Для виявлення одного об'єкта їх треба мінімум три.
Для того, щоб добре запеленгувати об'єкт, треба трикутник пеленгів, причому бажано це рівносторонній трикутник, да, щоб ці промені пересікалися якомога під меншим кутом. Ну, якщо рубіж створюється, то це декілька рядів таких е, засобів е, для того, щоб ну, ні праворуч, ні ліворуч обійти не могли.
Але бути непоміченими весь час такі датчики не можуть. Час від часу вони спливають догори і виходять на зв'язок.
Воно стоїть на кабелі, знімає інформацію, а періодично буй спливає радіоканалом, миттєво відправляє сигнал з закодоване, а потім занурюється знову і далі слухає, що там відбувається.
Та цього разу, схоже, щось пішло не за планом. Декілька з пристроїв викинуло до берега. Це могло бути через шторм або їх зачепив якір, кажуть експерти.
Це швидше за все були антенні решітки такого тривалого використання, підводні течії, шторми, мінрепиці, ну, це такі якірні ланцюги, грубо кажучи. Вони рвуться, воно спливає, пливе куди хоче.
Експерти кажуть, ще минулого року біля британського узбережжя зафіксували російський розвідувальний корабель «Янтарь». Тому не виключено, що таким чином Росія готує диверсію у Атлантиці. Один із найгірших сценаріїв – це підрив суден.
Все це записується і потім комп'ютером аналізується, ну, щоб враховувати при розробці зброї, або для того, щоб закладати в головку самонаведення торпеди або акустичної міни, ну, або іншого, інших видів зброї, яка може бути використана для ураження такого корабля, щоб його не переплутати з якимось іншим.
За останні півтора року не припиняються провокації Росії у Балтійському морі. За цей час там виявили перерізаними одинадцять інтернет-кабелів. А у дві тисячі двадцять другому році після вибухів пошкодження зазнав газопровід «Північний потік». Тому інцидент із шпигунськими датчиками Великобританія розглядає як загрозу національній безпеці. Там проводять своє розслідування і тим часом про всяк випадок посилили морську охорону.